Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі truskavetstravel. Сьогодні ми в Карпатах, ми не в Трускавці. Осоння Карпати. Чудовий відпочинковий комплекс, розташований на березі річки Стрий. Це Львівська область. Друзі, 10 кілометрів від Східниці і 29 кілометрів від Трускавця. Так показує Google Maps. Хто пам'ятає, коли була холостячка Ксенія Мішина, і це якраз знімалося все, ця програма тут, в цьому оздоровчо-відпочинковому комплексі Осоння Карпати. Чудова сьогодні погода, плюс 23, неділя, друзі. Вибрався із Трускавця, вихідний день. Думаю, поїду, подивлюся, як в Карпатах. І заїхав сюди якраз в Осоння. Людей трохи є. Зараз розповім про ціни на відпочинок, на проживання. Потім в кінці ще й покажу ціни. Дуже гарно зараз в Карпатах почали розцвітати дерева. Ну, в Трускавці швидше все почало розцвітати, тут тільки цього тижня, але вже не менш красиво. Влітку ми тут були, відео на каналі, тут дуже багато було людей, тут є такий невеликий басейн. Дуже багато шезлонгів було, дуже багато людей. Купалися, засмагали, можна купатися на річці. Стрий дуже чиста вода. Дуже багато тут різних котеджів. Ось такий електрокар є навіть. Це місце цікаве тим, що тут можна і порибалити, і походити в гори кінними поїздками, на квадроциклах. Дуже багато різних розваг тут є. Також є ресторани, є альтанки на березі якраз цих двох озер. Зіплайн тут є. Досить цікаво, друзі, можна провести час, але це все трохи коштує. Так що давайте поговоримо зараз про ціни. Номери у дерев'яних корпусах. Номер Еко коштує від 2800 гривень за добу. Апартаменти півлюкс 4100 гривень, апартаменти півлюкс ще одні також 4100 гривень і апартаменти люкс коштують 4600 гривень. Котеджні будиночки від 4600 гривень. Котедж коштує, є і за 5600, є 5100, 5800 і є навіть над озером котедж за 7000 гривень. Найдорожчий тут коштує 8500. Котедж 5 плюс 2. Ну, я так думаю, що місць в котеджі.
І є ще номери у спа корпусі. А там номер економ у спа корпусі коштує 4600 гривень. Є номер за 5000 гривень, є за 6000 гривень. І найдорожчий тут коштує номер 8500 гривень. Це номери люкс панорамний у спа корпусі. Ось такі, друзі, ціни. Такі чудові є стежки, бачите, є різні альтанки, є біля озера, є на такому підвищенні, що видно все. Ну і давайте про активний відпочинок. Чани. Є чан малий і чан великий, також є зіплайн, американський більярд, банька над озером в горах Карпатах, велопрогулянки, відпочинок для дітей, великотерапія в горах, джипінг, є дитяча кімната, екскурсії по Карпатах, катання на човні, кінна прогулянка на санях, це взимку, кінна прогулянка верхи влітку. Є взимку також льодовий каток, це не каток, а як тепер, ковзанка. Настільний теніс і можна орендувати електросамокат, там 500 гривень в годину. І також є риболовля, є дитяча хатинка і є конференц-зал. Так що дуже багато. Є медичний центр, є масажі, водолікування, є бювет мінеральних вод, косметологія обличчя, косметологія тіла, соляна кімната, фізіотерапія. Ну і також є тут два ресторани. Якраз зараз ми знаходимося на терасі одного з ресторанів. Він виходить, бачите, знаходиться на березі озера такого невеличкого, де є дуже багато риби. Звідси можна і половити рибу, і тут вже і вам і приготовлять. Звідси навіть з центральної дороги є захід у ресторан. Ось такий ресторан. Досить цікавий. Дорого багато все виглядає. Дуже багато різних альтанок, є різних будиночків в лісі. Дивіться, яка риба плаває. Ось і ці всі альтанки можна орендувати.
Влітку якраз от в цьому озері, що попереду, купаються, засмагають люди. Також купаються, там є літній басейн, є ще в спа-центрі басейн ще один. Дуже гарна і прибрана територія. Ну, влітку тут дуже багато людей. Я думаю, що і взимку на новорічні свята, на Різдвяні також тут бувають аншлаги. Я знаю, що ви зараз в коментарях почнете писати, що там з такими цінами, але, ну, друзі, я не знаю, але люди приїжджають і платять такі гроші. Не знаю, пишіть, друзі, в коментарях, хто, можливо, тут відпочивав в Осоння Карпатах. Дуже мені цікаво ваші коментарі, враження, який сервіс, чим займалися, як відпочивали. Дуже гарний відпочинковий комплекс в Карпатах. Це поблизу навіть, кажу, недалеко від Трускавця можна приїхати. Дорога більш-менш нормальна. Їхати треба через Новий Кропивник, від Східниці через Новий Кропивник, через Борислав. Бачите, 23 градуси тепла. І також є тут якраз всі розцінки. Чан 1900 гривень, банька на дровах 1000 гривень. Тут ще один ресторан біля спа-центру. Йдемо ще, друзі, до річки, перейдемось. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал truskavetstravel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І дякую також всім спонсорам, друзі. Річка Стрий, велика річка в Карпатах. Тут біля річки є така чудова качеля, як фотозона. Єдине, що я не побачив тут, я люблю Осоння. Десь на березі річки було б цікаво. Ну, така фотозона. Вода прозора, видно. Дно дуже чисте. Навіть рибу видно. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!